Електронна пошта, скайп, інтернет. Тепер ці поняття знайомі не тільки молодому поколінню, але й людям старшої вікової категорії. В Центральній районній бібліотеці номер 141 Деснянського району міста Києва проходять заняття для пенсіонерів по вивченню комп'ютерної грамоти та інтернету. Соціальний проєкт «Краща половина життя», яким передбачено подолання людьми пенсійного віку самотності та розширення можливостей для самореалізації, а для самих учасників головною ціллю є навчитися користуватися комп'ютером та освоїти всесвітню мережу для вільного спілкування з рідними та друзями, для замовлення товарів та ліків в онлайн-магазинах і аптеках, не відстаючи від молоді. Перша пілотна група була набрана 2009 року. Посміхаючись, вони діляться враженнями від занять. Хтось навчився відправляти листи, хтось шукати потрібну інформацію про своє хобі або замовляти ліки за каталогами, хтось спілкуватися з рідними.
У меня дочь проживает за границей, и потому мы часто с ней общаемся по телефону. Это очень дорогое удовольствие как для пенсионерки. И я часто посещаю библиотеку, читальный зал. И когда-то увидела в информационном центре людей, которые сидят в наушниках, заинтересовалась. Оказывается, это скайп. В библиотеке есть такие курсы для пенсионеров, которые помогли мне овладеть этой программой и вообще овладеть работой с компьютером. Я очень благодарна сотрудникам библиотеки за оказанную помощь мне как пенсионерке.
Ми з подругою відвідували курси по вивченню комп'ютера для пенсіонерів в бібліотеці. Це мені дуже допомогло. Для перерахунку пенсії мені потрібно було багато довідок. Це було дуже важко йти в пенсійний фонд, шукати ці довідки. І я скористувалась комп'ютером, де в онлайн отримала досить швидко ці довідки. Це мені дуже допомогло. І я бажаю всім приймати участь в цих курсах по вивченню комп'ютера.
Я прийшла до лікаря, він виписав мені рецепти на ліки. Але в аптеці поліклініки вони були дуже дорогі. Сусідка посовітувала мені піти на курси, які знаходяться в бібліотеці Деснянського району. Вчитель курсів за допомогою інтернету допоміг мені знайти ліки значно дешевше. Я дуже задоволена курсами.
Кожна група навчається протягом 3 тижнів. За цей час освоюють програму Word, спілкування в соціальних мережах та пошуки збереження інформації. Соціальний проєкт «Краща половина життя» довів, що нові знання та свіжа інформація необхідні в будь-якому віці.